Росіяни вночі вдарили артилерією по Нікополю, що на Дніпропетровщині. За даними голови ОВА, ворожі снаряди пошкодили 10 багатоповерхових і приватних будинків, господарські споруди та газогін. Одна людина поранена. Також внаслідок обстрілу сталася пожежа на території місцевого підприємства з вивезення побутових відходів. Серйозно пошкоджені автівки компанії. Кілька громад у Миколаївській області також зазнали ударів противника. Зокрема, за інформацією місцевої влади, внаслідок обстрілів Очаківської громади пошкоджено житлові будинки та гаражі. Попередньо без постраждалих. Словенія направила другу велику партію озброєння Україні, передавши 28 танків М-55С. Це підтверджують у Міністерстві оборони країни-партнера. Також ЗСУ передано дві самохідні гаубиці, що були відремонтовані у Литві. До країни-партнера завезуть ще дві САУ для ремонту. В Україні переходять від аварійних відключень електроенергії до планових. Графіки будуть загальнодоступними та розміщуватимуться на сайті «Укренерго». Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. З наступного тижня споживачів відключатимуть на кілька годин в день, згідно спеціальних черг.